У Коростишеві на Житомирщині майже рік не можуть виділити землю для облаштування пульпосховища – місця зберігання відходів каменеобробки.
Маленький успіх, що вони взагалі зібралися, але в нас політична криза, депутатський корпус весь розрі...
Під час першої за десять місяців сесії міської ради рішення про виділення земельної ділянки не підтримали.
ну, три людини, вони можуть виділити і принести чи
Виконавчий директор Асоціації «Камінь України» Віталій Костюк, який представляє інтереси підприємців Коростишева, каже, нині у Коростишеві працюють близько ста п'ятдесяти підприємств з каменеобробки. Щомісяця вони продукують кілька тонн пульпи, яку потрібно вивозити.
Ну, до цього ми вивозили ці відходи на полігон твердих побутових відходів як, пересип, як шар пересипки сміття. Але на сьогодні вже полігон перестав приймати ці відходи і відбувається накопичення просто на підприємствах. Розумієте, що люди поставлені в такі умови, при яких вони офіційно не можуть цим нічого зробити. Ну, якби, якби дали дозвіл утилізувати ці відходи в певному місці, то певна річ, що всі б возили б туди його.
За словами Віталія Костюка, лабораторні аналізи пульпи показали, що вона є безпечною для довкілля та належить до класу безпечних відходів. Чоловік каже, підприємці готові долучитися до співфінансування у облаштуванні майбутнього пульпосховища, якщо виділять земельну ділянку.
Ідея в тому, щоб взагалі допомогти територіальній громаді впоратися з цією проблемою з вивозом даних видів відходів. Якщо е, органи місцевого самоврядування будуть вбачати необхідність в допомозі від підприємців, ми готові долучатися до організації цього пульпосховища, чи як ми його назвемо, полігону. Ну, так як для самих підприємців це все потрібно зробити.
Виділити земельну ділянку під пульпосховище не можуть майже рік. Все через те, що депутати міської ради не могли зібратись на сесію. За словами міського голови Коростишева Івана Кохана, нині земельну ділянку вже визначили і члени депутатської земельної комісії питання погодили. Нині, каже міський голова, все залежить від рішення депутатів на сесії. Її планують скликати у п'ятницю, восьмого березня.
Ми сьогодні зробили маленьку дорадчу раду, і відповідно те, що це питання готове до голосування, я хотів би скликати на вчора сесію, але на завтра також не виходить. На п'ятницю ми порадились, і ми маємо тільки вісім депутатських положень з двадцяти шести. Тобто знову буде створитися ситуація, де, яка буде впливати на погіршення життя в різних проявах в громаді.
За словами Івана Кохана, приватне підприємство з Житомирщини вже розробило проєкт майбутнього підприємства з переробки, а не просто захоронення пульпи. Згідно із проєктною документацією, пульпу використовуватимуть для виробництва бетону. Кандидат біологічних наук Іван Хом'як каже, відходи каменеобробки можуть нести небезпеку для довкілля, оскільки мають у своєму складі токсичні метали. Тому місце зберігання пульпи має бути ізольованим, зокрема від ґрунтових вод. Набагато ефективніше та у перспективі дешевше використовувати відходи як вторинну сировину.
Якщо пульпосховище буде побудовано з доступом до нього ґрунтових вод, то це не має значення, чи ми просто пульпу викидаємо, чи зберігаємо в пульпосховищі. Проникнення цих речовин у ґрунтові води буде Спричиняти те саме забруднення. Варіантом у нашому дослідженні це було зв'язування пульпи із будівельними матеріалами, наприклад, як підфарблювача для різних будівельних матеріалів, тротуарної плитки і так далі.
Дмитро Поліщук, Марія Кравчук, Євгенія Барвенко. Суспільне. Новини Житомирщина.